Друзі, я вас вітаю, також вітаю вже вересень, господи прости. І це означає, що буддлея двоколірна, Berrys and Cream, саме-саме розпал свого цвітіння. Двокольорного, <laughs> відповідно. Подивіться, як красиво вона видає вже, бачите, такі біло, такі фіолетові квіточки. Особливо гарно у нас тут виділяється. Це просто шедеврально. Таку, просто що наскільки це все красиво виглядає. Ось. І е, взагалі це шикарний сорт. Вона дуже крупна, вона красива. Росте вона вже, е, напевно, років п'ять, да, десь там. Поступово межує вона із сосною Веймутовою, е, тортуозою. Коротше, тут <laughs> буде весело, звісно. Треба, напевно, тут частину буде відпиляти. Ось. Буддлеї гарно ну, переживають, відповідно, обрізку, тому це не буде великою проблемою. Ось. Зато буде сосна. Десь потім ми її там зверху сформуємо. Вона така легенька, бачите, сосенка. Вона напряжна, взагалі веймутка штука хороша. Ось. І що скажу, що головне в буддлеї це правильна обрізка. Не треба її жаліти, краще її треба буде різати весною. Якщо у вас кущ дуже великий, боїтеся, що не поламається, краще десь там підріжте, може, зовсім трошечки на осінь, інше на зиму. А вже основну обрізку робіть весною. Коли ж побачите, що вже пережило, що не пережило. І, звісно, без оцих всіх розвратно-возвратних цих всіх заморозків і морозів, снігів. Бачите, взагалі, яка красива темна квітка. Ніби як Black Knight. Ось. Дивіться, яка вона товстелезна. Оце вона в мене гігантська. І так само в мене White Profusion теж величезна рослина, красива дуже. Ось. Ну, коротше, е, що скажу, вона по квітам дуже схожа на, на Royal Red, але з білими такими елементами. Дивіться, ось бачите. Що ми скажемо, метелик? Що, що, що зразу полетіло, бачите, раз і все вже. Ой, друзі, коротше, така краса. От, е, у мене є її саджанці, здається. Ну, може, в принципі, зараз її живцювати вже можна. Це не проблема. Тому пишіть, дзвоніть. Замовляємо, роємося, копаємося, красиво одіваємося, як кажуть, <laughs> тим цьому.